Доброго дня, дівчатка. Я роблю собі манікюр, це вже зроблені нігтики. Буду в Тіктоці зараз в прямому ефірі робити на верхні форми укріплення. Зараз що я хотіла вам показати. Дуже важко самому собі на лівій руці, в мене був гель-лак. Були короткі нігтики, і я робила гель-лак. Дуже важко спилювати. Я, значить, топ запиляла, фрезою мені незручно, пилкою теж незручно, то я взяла ремувер для зняття. Така прикольна штука, я його покажу в кінці відео. Зробите скріншотик або напишіть мені, я вам ссылку кину на тему, я брала його. Значить, мені дуже сподобалося. Робити треба по одному нігтику. Дуже мені сподобалось, що можна легко зняти. Зараз я промазую, промазую так щільно, дуже промазую наш гель-лак цим гелем. Гель-ремувер. Я вважаю, що клієнтам так не потрібно робити. Якщо це повне зняття, гель-лак іменно, да? Якщо ви повністю знімаєте так, це якби good і окей. Бачите, вже він починає підніматися. У мене реакція відчутна на нігті. Ось я вже цей зняла повністю. Ось мизинчик я зняла. Тепер цей чекаю. Ось уже по краю почало підніматися. А тут видно, що не починає, бачите, таке підніматися. Дуже класна річ, що коли зробиш сам собі, щоб це не морочиться. Постійно так робити не бажано. Ну, я буду укріплювати гелем, то вже таке не буду робити. Коли повне зняття один раз, то нормально, тому що відбувається хімічна реакція на ногтєвій пластині. Але так як разове, то годиться. Зараз я залишки приберу, щоб по шкірі не розмазувалось. Зараз вам показую, що я починаю його так от, він лущиться, так і знімається. Дуже класно. Для мене це спасіння, бо я не люблю довго це спилювати, це довга така пісня. Перероблять. Так що це або перероблять собі, якщо у вас гель-лак, і треба його повністю зняти, бо у мене був дизайн прямо на нігтєвій пластині, ото срібло. Ось так воно було. І його якби не спиляєш, бо там на базове покриття таке тоненьке була розтяжечка.
Так, ось я товщину зняла. Ще раз промажу ремувером. Ну, таке прикольна річ, коштує недорого і дуже зручно, якщо ви зробили клієнту гель-лак і він хоче повне зняття, то можна, я рекомендую. Так, робіть скріншот, поки там у мене залишки роз'їдає він. Така класна річ. Це на Тему. Я думаю, що можна знайти і гель-ремувер і на інших сайтах. Це краще, ніж ви будете ото фольгою, як ми раніше, да? Рідиною для зняття, то довше. Мені це більше сподобалось, то я з вами ділюся. Все, оце все. Потім я візьму ще бафік і забафлю залишки. Можна було б ще мазати, ще розтворювати. Я вже не буду, мабуть. Може, буду. Ні, я це візьму і залишки просто бафіком приберу. І все. Спочатку тут 100 на 180, спочатку соткою грубою пройдуся. Воно все ті залишки. Всі зняла. І це я підготую, його треба бажано змити. Тепер 180-кою пройдуся і показую вам нігтик. Ось, все. Так що клас, супер, мені дуже сподобалось.